Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. І ми починаємо вже різдвяну тематику. Зараз я почну робити і буду вам розповідати, що я хочу. Дивіться, сьогодні нам буде потрібна така лінійка з кружечками, лайнер бажано, щоб той, що буде водостійкий олівець, це я взяла гумку на всяк випадок, пензлика два. Один я взяла більш товстий, один тоненький. Сьогодні буде в мене незвичайна палітра. Це буде така не пластик, а бумажка. Ну, спробуємо такі походні в нас умови. І дві фарби: жовта, а інша буде в нас умбра палена. І поїхали. Для початку я замальовую о, папір таким ніжно-ніжно-жовтим кольором. Він може бути трішки бруднуватий, але це не страшно. Значить, яка в мене ідея? Дивіться, до Різдва в нас залишається десь близько шести тижнів, трошки менше. Я хочу кожен тиждень присвятити якійсь тематиці листівок, щоб, наприклад, в тижні ми малювали дві-три листівки, пов'язані однією якоюсь технікою чи ідеєю. І от на цьому тижні такий собі челендж, що ми зробили. І от на цьому тижні, зараз лампочку поверну, бо лампочка дуже світить. <clears throat> У нас будуть такі ретро-листівочки, тобто вони будуть зроблені двома фарбами. Обов'язково, щоб ці фарби були коричневими. Отак ми зажовтили цей папір для того, щоб він здавався таким більш під старину. Так, поїхали. Що тепер треба? Бажано, щоб він трішечки підсох. Тому я, напевне, о, бачите, який гарний ефект ще можна робити. Зараз от я, якщо ми отак пройдемося, чи він... Отут мені сподобався цей ефект, цей не сподобався. Трішки я її. І зараз почнемо. Я спробую, отут в нас будуть висіти кульки. Я спробую зараз лайнером навести, чи він потече. Ні, нормально. Так, ну добре, дивіться, і наша задача е, малювати е, кульки різного діаметру на цій жовтій поверхні. Я малюю спочатку, е, наприклад, три великих, якось композиційно розміщені, вони повинні бути десь посередині. Тобто найбільш велику, це буде центрова кулька. Всі інші кульки, яку я буду малювати, вони будуть заходити за нею, тобто вони будуть трішки нею поглинатися. Ну, наприклад, оця кулька.
Я зараз е, малюю по вологому. Якщо ви малюєте вдома, то бажано, щоб воно трішечки підсохло все-таки, щоб ми так були впевнені, що все ок. Інша кулька. Просто вимальовуємо кульки. Якщо у вас немає такої, вибачте, я тут і штатив, і все буду зараз. Якщо у вас немає такої листівочки, таки, такої лінійки, візьміть декілька, наприклад, кришку від баночки маленької чи пробочку, і ви можете також ними користуватися. Може, у вас є е, свічечка отака, її можна обвести. Тобто пошукайте щось, що у вас є кругленьке. Може бути, це у вас е, така не малярна стрічка, а то, що приклеюється, липка лента. Чи, оп, малюємо. І вимальовуємо ці кружечки. Як завжди, коли в мене якась перша тематика, то я трішечки така в розібраному плані. Але ідея, я ж вам несла ідею, я сьогодні гуляла і думала, чому саме цю ідею вам запропонувати. У нас будуть листівки в коричневатих відтінках на цьому тижні. Ще немає такого прям настрою Різдва, ще немає снігу, хоча вже холодно стає, вже зима приходить, бачите, потихеньку замальовую. Але от сьогодні я гуляла і бачила, що дуже багато листя. І листя вже, якщо воно раніше було дуже яскравим, таким жовтим, червоним, зеленим, помаранчевим, <clears throat> зараз воно практично все стає коричневим. І оцей коричневий колір якоїсь такої старовини, витонченості, я не знаю, от він якийсь такий, ну, дуже заспокійливий. І я вирішила, що це дуже класно, якщо він нам допоможе. От, вже в мене підсох цей папір. До речі, я вам забула сказати, що я сьогодні малюю не на акварельному папері, а я взяла таку листівочку, це картон, і він більш гладкий, тобто не буде так в мене розтікатися, як по акварелі все, по акварельному паперу. І тепер я вимальовую, напевно, візьму більш тоненьку, позаду кульки коричневим кольором. Це може бути умбра палена, може бути Марс, може бути просто умбра з додаванням жовтого, напевне. От такі якісь кольори, сепія може бути. Ну, от, пошукайте, якщо у вас є. Якщо немає коричневого, можна спробувати до синьої, думала, помаранч додати, до синьої помаранч. Ну. І от дивіться, позаду ми вимальовуємо кругляшки. Тут вже вони будуть такі не дуже е, рівні, як під лінієчку.
але різні. Вверху я залишила місце, щоб ми там щось, наприклад, написали, чи з Різдвом, чи щось таке. Листівка має виглядати, наче вона була колись яскравою, а зараз вона вигоріла і стала іншою. Стала, всі фарби в неї пішли кудись. Пішли за сонцем. Вигоряє на сонці. Так, і ви вимальовуєте. Коли в нас ці кулечки підсихають, ви також можете на них навести другу кульку. Бачите, ця в мене не підсохла, немає в мене цього ефекту лисування. Зараз отут я спробую велику. Ну, я, може, потім я ще трішечки додам. Бажано між всіма етапами робити таку невеличку сушку. Мені здається, що я зараз не буду цього робити, але я дивлюся, що в мене блищить папір. папір. Так, а що ще я хотіла? От ми це все зробили, да? Поки воно нехай підсихає. Я зроблю ті кульки, що попереду, жовтим. Я буду відзначати оцю якусь сторону, яка блищить, наприклад, жовтим. І низ. Якось так. Можете заливати повністю кульку, додавати сюди жовтенького. І трошки коричневого додамо. Не дуже зручно на паперовій палітрі. Бачите, зараз в мене просто кулька така волога, і там десь розтікаються якісь плями. І так я проходжуся по всім кулечкам. А в мене був підпис, я постараюся викласти в публікації на Ютубі. Такі листівки я вже зробила, і був до них підпис, що, типу, якщо всі бульбашки в шампанському у новорічну ніч перетворяться на різдвяні кульки, то що буде? От. Але це достатньо довго. І подумайте, що тут можна було б написати на цій листівочці. Залишайте, не замальовуйте всю кульку, залишайте отой задній фон, який ми з вами зробили. Знову ж таки, як кажуть, кульки – це магічна річ, коли ми їх малюємо. Тобто вони ану, Темніше, тож я трошки переживаю, що буде темно, бо я так дивлюся на камеру. Треба світло включити більше. Як завжди, хотіла зробити сьогодні в світловий день, але і дощ, і все. Бачите, що ще хотіла сказати? Стає веселіше, да? От якось наче два кольору, але все рівно якийсь такий ефект є від цього дуже прикольний. Не знаю, наскільки вам виглядає. Буде сьогодні темно. Можете там мені написати. Боже, яке темне відео, навіщо ви його записали? Робіть наступного разу щось нормальне. Так. Що ще ми можемо додати? Дивіться, отут от в нас, <clears throat> пам'ятаєте, я казала, щоб це в нас хотілося, щоб воно підсохло. І зробимо поверху, тобто е, зараз, якщо ви бачили, є такі листівки, є така ідея, називається акварель з ефектом боке. Ефект боке – це було, в, наскільки я розумію, оптичні оптика в фотоапаратах. Вона розмивала задній план і робила з нього такі бульбашки. Да? Зараз на телефоні ми, наприклад, можемо зробити функцію портрет, вона розмиває те, що позаду, але вона розмиває, просто робить його е, таким нечітким. А от саме оці фотоапарати, я просто в мене, я коли фоткала, в мене був Зеніт з Т Т Л логікою, я пам'ятаю ще, і він дуже прикольно робив оці всі ефекти. Тобто позаду, наприклад, було дерево, і воно розмивалося у такі от бульбашки, краплі. Зараз також фотографи, які круто фотографують, в них є така функція на фотоапаратах цифрових, там дуже крута. Дуже вона подобається. От. Ми просто робимо такий задній фон. Ну, взагалі, сам ефект трішки він по-іншому виглядає, бо, як на мене, там ідуть оці бульбашки більш світлих тонів. Тобто воно все блищить, там можуть бути білі і тому подібне. І ще цей ефект, коли ми, наприклад, дивимося на щось, гірлянду якусь, яка горить, да, якісь такі фонарики, там ліхтарики різнокольорові, і примружуємо очі, то воно так і виходить. Ще в мене була ідея трішечки зробити навколо е, кульок таким розмити е, трошки оцей коричневий фон. Але не знаю, я так замалювала ці кульки, отак я хотіла ще, щоб по колу, щоб воно трішечки було розмите. Ну, типу, щоб кулька підсвічувалась. Але, напевно, це треба було робити на початку. Тож, якщо ви, наприклад, зараз просто дивитесь це відео, а потім будете малювати, то, можливо, коли ви все закрасили е- жовтим, а потім воно все підсохло і ви замалювали, намалювали кульки лайнером, от навколо кульок зробіть от таку коричневу штучку, а потім вже малюємо все далі. Зараз я так трошки. І, звісно ж, пишіть, пишіть, чи сподобалась ідея, бо мені здається, вона на поверхні лежить. Тобто всі, ну, багато я бачу, малюють ці кульки, але саме кульки, от такі от ретро, ретро-ідея, мені здається, я ще не бачила. Так, і далі ви можете, дивіться, воно мокре, але я спробую обережно зараз вимальовувати. Ви можете або під лінійку проводити оці вверх всі лінії, тобто я зараз буду підвішу, підвішувати кульки, або від руки. І, наприклад, не знаю, чи пишемо ми з Різдвом, чи не пишемо. Зараз трошки хочу взяти суху серветочку. І, наприклад, ми не пишемо з Різдвом. О, пішло. Так, все, треба дати... Ой, вибачте, треба дати підсохнути. Ну що, я виключаюсь на пару хвилин, нехай воно підсохне і потім до вас повернуся. Так, ну що, ще трішечки в нас є, воно мокрувате, але не страшно. У мене вийшло з Різдвом знак питання. Ну, взагалі, от дивіться, оця от штука, як розмивається, да, воно зовсім по-іншому виглядає, ніж акварельний папір, але мені подобається. І бачите, отут я розмивала, типу, але воно не розтікається, як акварельний папір, але мені воно здається цікавим. У мене є така серветочка вже, яка має види, і я починаю малювати. Тобто я малюю оцю штучку і просто вверх веду. І просто вверх веду. Якщо ви не можете рівно намалювати, беріть лінієчку і по сухому вимальовуйте дуже обережно зараз я.
Ну, тут прикольно, коли один, одна кулька на іншу находить. Бачите, і треба так вгадати. Оп! А тут в мене мокре, то я зупинилася. І а, я можу продовжити, а можу і залишити. Воно теж цікаво виглядає. Така наче кулька. І оця йде, і сюди десь зайшла. Оця. Ще, бачите, у нас оця. Листівка достатньо проста. Я вирішила, що треба більше використовувати лайнери, бо я дивлюся, і як ми малюємо на Подолі, коли, то... О, о, кривувата, ну нічого страшного, то о, дуже важко, з, ну, з, з, коли це перший раз, робити тонкі лінії пензликом. Але лайнер в цьому в нас рятує. Його взяв і все. Так. І от такі лінії. Тобто кулечки в нас всі підвиш-, підвішені. До речі, якщо ви хочете, то можна їх не підвішувати, а просто залишити у тому, от просто в такому стані незрозумілому. Так, це в нас сохне. Ні, вже є. Так, раз. Отут от іде ще одна штучка. І ви або це залишаєте, така в нас мінімалістична листівочка, або ще додаєте кружечки лайнером за бажанням. Тобто, дякую тобі, листівка. Такий в нас, як завжди, перший млинець не вдався, але, а може і вдався, а може так, як треба. І от ви можете ставити або кружечки лайнером, або просто ставити точки. Оп. І е, точечки вони завжди дають наповненість, дають таку веселість, дають м, якусь атмосферу е, глибини, да? Якусь глибину, атмосферу якогось свята, бо як бульбашки у стакані. І обережно я відриваю малярну стрічку. Це я спробувала купити таку більш веселу стрічку, ніж біла. О, вона дуже сильно прикріплюється до, якщо бумага широковата, якщо папір широко, шероховатий. О, ця добре відліпилася.
Все мені покорьожилось, зараз треба буде міняти низ. Ну, нічого, змінимо. Оп. Ну, що скажете? Мені здається, що для першого такого разу листівочка просто бомба. Просто посидіти і комусь подарувати. До речі, я ще вам зроблю анонс. Я почала робити ще отакого ж плана закладки для книг. Це взагалі буде супер. І ви також можете зробити, просто пополам порізати і закладочку. Малюйте з задоволенням, пишіть як вам, і, звісно, продовжуємо до Нового року і Різдва зробимо кучу просто величезну листівок.